Чудодійна криниця. Жив один дід із бабою, старі престарі. Пішов раз дід у степ на полювання. Ходив, ходив і нічого не вбив. Аж дивиться — криниця. Він узяв, напився води, а тоді ще й умився і став молодим. Тоді він зараз же й додому, а баба його насилу впізнала. Дід опіслав бабу, щоб теж умилася і помолоділа. А баба зраділа, аж побігла. Побігла й нема. Дід ждав, ждав, а баби все нема та й нема. Пішов він тоді до криниці її відшукувати. Прийшов до криниці, нема, тільки щось за дівчинка тут цяцьками грається. А то ж і була його баба. Як прийшла вона до криниці, та як допалась умиватися, то вмивалася, аж поки дитиною не стала.